Так виглядають рукави для тимчасового зберігання зерна. Один такий може вміщувати до двохсот тонн збіжжя. Сьогодні чернігівські аграрії першими в Україні отримали партію таких рукавів за спільною програмою Мінагрополітики і продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Сьогодні Чернігівщина отримала двісті шістдесят два рукава. Вже зранку їх зі складу забирають перші аграрії.
Ми зібрали всю зернову групу, завантажили всі склади, які в нас існували. І на сьогодні стоїть в полі кукурудза, її треба збирати, але нема куди дівати.
Роман Бутенко, власник фермерського господарства з села Дягова, що на Менщині, оформив заявку на отримання двадцяти рукавів. Каже, найбільша проблема – логістика. Через підірвані мости підприємство втратило коротке сполучення із центром.
Складність пов'язана з тим, що не можемо реалізувати цю продукцію, яку раніше без проблем реалізовувалася. Тобто сьогодні така складна ситуація склалася. Нема реалізації, тому треба, а зерно ми виростили, треба його поки що зберегти.
До кінця наступного тижня Чернігівщина отримає три тисячі двісті сімдесят один рукав. Їх загальна місткість – понад шістсот п'ятдесят тисяч тонн. Аби отримати рукави, фермери протягом жовтня подавали заявки на участь в програмі до Державного аграрного реєстру, який запрацював у серпні цього року. Заявки прийматимуть до тридцятого жовтня.
Це перший результат, коли цифровий світ перетворюється в реальний світ і люди отримують вже реальну допомогу.
Time. So this is the first result that the digital world is transformed into the real world.
Обов'язкові умови для участі фермерів – мати в обробітку від ста до десяти тисяч гектарів землі та мати змогу самостійно забрати спорядження з загального складу. За словами заступника міністра аграрної політики Маркіяна Дмитрасевича, до початку повномасштабної війни в Україні можна було зберігати до сімдесяти п'яти мільйонів тонн збіжжя. Наразі ж площі загальною місткістю у десять мільйонів тонн перебувають на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій. Склади на п'ять мільйонів тонн знищені.
Саме на цей період нас чекає приблизно дефіцит зберігання зерна на п'ятнадцять мільйонів тонн.
And uh, for this period, uh, we have the deficit for grain storage.
Ми плануємо отримати приблизно тридцять п'ять тисяч таких рукавів для зберігання зерна, що покриє потребу приблизно на сім мільйонів тонн зберігання.
So, and we are planning uh, to get uh, two hundred thirty-five thousand.
Закуповували рукави за гроші урядів Канади та Японії, а також австралійської благодійної організації Minderoo Foundation. Очікується, що до фінансування долучиться і уряд Німеччини. Організували поставки Мінагрополітики та продовольча організація ООН.
But also it's important
Це також важливо на міжнародному рівні для глобальної продовольчої безпеки. Зерно, яке вирощує Україна, потребують в країнах Африки та Азії. Вони на нього чекають.
Окрім рукавів, Чернігівщина отримала необхідну для їхнього використання техніку українського виробництва. Таких комплектів техніки буде сто п'ять для усієї країни.
За нашими попередніми оцінками, приблизно один комплект техніки на двісті сорок мішків.
Uh, this uh, distribution of this equipment will be arranged. Uh, one set per uh, the, the, the schedule will be deliver, uh, developed within the next two weeks.
Ми плануємо, що фермери, які отримують зараз мішки, вони будуть об'єднуватися, вибирати з, з, між собою організацію, яка буде оперувати саме технікою.
They will be uh, summarized or merged or gathered.
За словами П'єра Вотьє з Українського офісу продовольчої організації ООН, гостро для аграріїв нині стоїть питання генераторів та насіння для наступної посівної кампанії. Анастасія Лоза, Роман Закревський, Суспільне, Новини, Чернігів.